З 14 грудня скасували обов'язковий експертний огляд при перереєстрації машини у сервісних центрах МВС. Натомість обов'язковим стало експертне дослідження. Що змінилось, як це проходитиме та скільки коштуватиме, розкажемо далі. Експертний огляд. До сьогодні він був обов'язковим, але проводили його працівники саме сервісного центру МВС. Це поверхневий огляд автомобіля перед тим, як його перереєструвати у сервісному центрі. Експертне дослідження було добровільним, тобто ви могли звернутися до експертної служби МВС з проханням перевірити справжність номерних вузлів, агрегатів і документації. Від сьогодні це експертне дослідження стало обов'язковим, а експертний огляд скасований. Провести експертне дослідження необхідно перед перереєстрацією машини, тобто спочатку ви їдете до експерта і лише потім звертаєтеся у сервісні центри МВС. Саме це нововведення дозволяє перереєстровувати автомобіль онлайн в додатку «Дія», тому що вам не потрібно більше фізично контактувати з працівниками сервісних центрів. Вам достатньо просто поїхати до експерта на дослідження і вже з електронним висновком дослідження звернутися до сервісних центрів на перереєстрацію. Ну або ж зробити це онлайн. Як відбуватиметься експертне дослідження, на що звертатимуть увагу, які є лайфхаки для швидшого його проходження і скільки це коштуватиме, ми спитали безпосередньо у експертів експертної служби МВС.
Під час дослідження транспортних засобів ми звіряємо ідентифікаційні коди, ідентичність номерів кузовів, номерів рам, якщо це грузовий автомобіль або автомобіль, який створений на рамній основі, а також номерні позначення двигунів та їхня ідентичність. Під час дослідження транспортних засобів експерти схиляються на саме знання експерта, на бази даних, які в нас знаходяться, наприклад, автоексперт, у нас є спеціальна база даних, де відображені всі кримінальні автомобілі, які переходили на штрафстоянку під час дослідження транспортних засобів. А також ми схиляємося на різні методичні рекомендації, на власний досвід. Самих проблем таких під час дослідження немає, тільки найбільша проблема в тому, це в дослідженні двигуна, а саме його недоступність. Як ми, наприклад, бачимо по автомобілю, який ми оглядали, номер двигуна, а саме його маркувальне позначення, знаходиться в такому місці, що експерт фізично не може туди долізти, які б засоби в нас не були в наявності. Під час виявлення певних відмінностей в маркувальному позначенні номера кузова автомобіль направляється до спеціального боксу, де проводиться спеціальне дослідження різними методами, які написані в методиці досліджень транспортних засобів.
На жаль, ми не перевіряємо технічний стан автомобіля під час дослідження. Ну, як ви сказали, да, це найпоширеніше питання від громадян.
Вартість процедури складається з двох компонентів. Власне, загального огляду автомобіля, який коштує 303 гривні, і огляду двигуна, який коштує 103 гривні. Разом близько 416 гривень. Перелік пунктів, де можна пройти експертне дослідження, ви можете знайти на сайті експертної служби МВС, там же розміщений графік їхньої роботи. До речі, черга буде електронною. Приїжджаєте, берете талончик і очікуєте на свій час проходження експертизи. Оскільки процедура є повністю відокремленою від сервісних центрів, ви можете, наприклад, пройти експертне дослідження в Києві, отримати електронний висновок, який буде діяти 10 днів, і зареєструвати машину в іншій області, наприклад, Луцьку чи Львові. Ще більше актуальної інформації і свіжих автомобільних новин шукайте у наших соцмережах і на YouTube-каналі. І не забудьте підписатись.